Так, добрий день. У мене виникло декілька філософських питань, що вважати реальністю, чи існує різні реальності, паралельні, чи наша реальність справжня, чи тільки ілюзія, і в якому сенсі ми можемо говорити про справжню реальність. Я думаю, що реальність – це те, що відбувається в часі. Тобто природа реальності, справжність реальності ми можемо визначитись через час. А що є час? Ось є фізичне уявлення про час. Але це чи означає, що це є фізична реальність як справжня? Думаю, що ні, тому що фізична реальність – це тільки наш конструкт. Конструкт, який ми самі побудували в своїй свідомості, як ми уявляємо зовнішній світ. А те, що насправді, це те, що існує. А щоб ми могли говорити, що це існує, має бути підтвердження, що це існує. А підтверджується, значить, щось дано в переживанні, в усвідомленні. Тобто, якщо є свідомість, яка підтверджує, що це насправді є, тоді ми можемо говорити, що це насправді існує. Виходить так, що щоб говорити про справжню реальність, потрібно говорити про час, про те, що відбувається в часі, і те, що підтверджується в усвідомленні. Ми знаємо, що це існує, ми підтверджуємо, що це існує. Значить, йдеться не про фізичний час, а про час нашої свідомості. І ось тут, я думаю, і є відповідь на загадку, що це є справжня реальність, що існує паралельні реальності. Ось чим відрізняється свідомість від фізичної, матеріальної реальності? Те, що свідомість саме виявляє сама себе, саме відкриває сама себе в певному переживанні, що от вона відчуває, що вона насправді є. Щоб виникло переживання, будь-яке переживання, яке відкривається, уявляється, потрібно, щоб був збіг двох потоків свідомості. Тобто я усвідомлюю певний зміст, який відкривається, підтверджується в моєму акті усвідомлення. Значить, от перший рівень розуміння – це те, що будь-яка свідомість має два рівня часу. Це те, що можна назвати емпіричний рівень, це зміст, який відкривається переживання, і другий рівень – це пов'язаний з нашою волею, тобто час, який притаманний дії акту волі, в якому відкривається усвідомлення.
І цей час не залежить від емпіричного стану, він виявляється емпіричний стан. Тобто є внутрішній час, можна сказати так, його початок в якомусь доемпіричному, апріорному чи трансцендентальному рівні. І є те, що відкривається в ньому. Тому можна виявити отакий рівень, трансцендентальний рівень часу і емпіричний рівень часу. І от коли вони паралельно йдуть так, що одне виявляє зміст іншого, виникає переживання. Ми маємо самоусвідомлення. Але цього недостатньо, тому що, щоб говорити про справжню реальність, недостатньо говорити тільки про те, що дано моїй свідомості. Потрібно говорити, що насправді відбувається. А що значить насправді? Значить, я насправді взаємодію з іншою свідомістю, з іншим суб'єктом, з іншою людиною. Тобто є реальна взаємодія в якомусь акті спілкування, зіткнення з іншою істотою. І ось подія цієї іншої істоти – це подія справжнього потоку часу. Тобто є час мого усвідомлення, а є час зустрічі, спілкування з іншими. Таким чином можна тепер говорити про внутрішній час моєї свідомості, це одне, який має два рівня, емпіричний, трансцендентальний. І ще додатково є час, де моя свідомість зустрічається зі свідомістю з іншою людиною. Або я зустрічаюся з іншою людиною, або я спілкуюся з іншою людиною. І ось ця зустріч, це є момент тепер, де відбувається подія. Від такого моменту тепер фізичної моделі не існує, тому що якщо ми звертаємося до фізичної моделі світу, то там просто не існує моменту тепер, там є минуле, майбутнє, вони відносні і немає одночасності, в світі немає одночасності. А щоб було спілкування, потрібно певний збіг в певному моменті, в моменті тепер. Тобто потрібно, щоб людина діяла, а я відповідав на цю дію. Або я дію, і вона відповідає. І от такий збіг, зіткнення, це і є подія моменту тепер. А якщо не буде такої зустрічі, якщо, наприклад, я дію, а людина відмовляється спілкуватися, значить немає події. І, значить, ця подія тільки в моїй фантазії залишається. Тобто я в своїй внутрішній свідомості можу уявляти, як я спілкуюся з іншою людиною, а насправді такі зустрічі не відбуваються. І, значить, ми можемо тепер відрізнити фантазію, яка присутня тільки всередині моєї свідомості, всередині мого внутрішнього часу, від справжньої реальності, де виникають певні події і де виникає справжня зустріч з іншими людьми. І ось так, щоб така зустріч була, щоб така подія в справжній реальності відбувалася, потрібна згода на ній. Щоб я свою волю спрямував так, і інша людина спрямувала так, щоб ми зустрілися і відтворили цю подію. Виходить так, що справжній потік часу передбачає нашу згоду, що ми спрямовані на те, щоб реалізувати якусь внутрішню потенцію в зіткненні, в зустрічі один з одним. І ось тут, коли ми починаємо це робити, виникає сила. Сила, яка примушує нас узгоджуватися далі. Тобто, як тільки я заходжу в справжню реальність, де події відбуваються насправді, де відбувається зустріч, вона мене втягує. Тобто це реальність, як вона є, і я вже відчуваю певну силу, яка і далі узгоджує всі наші акти волі. Тобто я продовжую діяти, інші люди продовжують діяти, і є якась сила інерції, яка узгоджує всіх в одну лінію часу. І ця сила, ця інерція однієї лінії часу – це те, що ми починаємо сприймати як певну об'єктивну реальність. Що це не просто я от присутній, там фантазую, думаю, а що є реальний світ, який об'єктивно існує, і ставить перед фактом, що саме такі події відбуваються, і я беру участь в такій лінії часу. І ось тут виникає питання, от, а якщо я після смерті, от після смерті так буде чи ні? Моя присутність закінчується в цьому фізичному світі, тобто я не беру участь в події, немає той спільної лінії часу, де я опинуся? Очевидно, що туди буде домінувати моя внутрішня свідомість, буде домінувати внутрішній час моєї свідомості. Там уже не обов'язково, щоб я з ким узгоджував. Ну, ба більше, я не можу узгоджувати свої акти волі, якщо я помер, з людьми живими. Вони мене не бачать, не чують. Може бути, там є якась своя інша лінія часу, де узгоджуються різні акти волі тих людей, які живуть в потойбічному часі, а може ні. Ну, якщо ні, то це можна назвати адом ізоляції, світ ізоляції. А може бути там якесь спільне існування, там вічне життя, де можна так узгоджувати. Ну, це питання. Я не можу поки на це відповісти, я не знаю, як там буде. Я тільки аналізую те, що, очевидно, зараз для мене тут є. Ну, очевидно є, що ось та сила інерції спільної лінії часу, вона перестає діяти на тих людей, які там є. І таким чином логічно допустити, що внутрішній час там починає домінувати. І щоб перейти в вічне життя, значить, потрібно знайти якусь спільну лінію часу, де всі події будуть узгоджуватися, тоді це не буде відрізнятися від нашого часу.
Або якщо припустити багатовимірність лінії часу. Ну, як багатовимірному лінії часу припустити, ну, це важко. Ну, давайте подумаємо, що у нас є тут. Є у нас якийсь досвід, як на це вказує. Я так думаю, що є. Тому що насправді ми живемо в такій спільній лінії часу, але це створює напруження на нашу свідомість, тому що нас постійно примушує якась сила брати участь в спільних подіях, в якоїсь спільній згоді. Якщо ми цього не хочемо, то якась сила нас примушує. І це ми називаємо об'єктивною реальністю. Але ж наша свідомість ширша, тому що моя свідомість, внутрішня свідомість, вона передбачає, що я можу діяти різним чином. Не так, як інші люди хочуть, не так, як відповідає навіть зовнішній реальності. І тому є якась втома. Я втомляюся від присутності зовнішньої реальності і переходжу тільки в свій внутрішній час, де не передбачається об'єднання в одну лінію часу з іншими людьми. Я починаю відчувати внутрішню потенцію, як я міг би діяти, які можливості могли би відбуватися. Тобто те, що можна сказати, потенцію моїх фантазій або сновидінь. Тобто от є внутрішня потенція, вона нескінченна, як я можу проявляти свою волю. Але проявити я свою волю можу в реальності, в справжній реальності тільки так, як на це інші люди спрямовані і дають згоду зустрітися зі мною. Якщо вони не зустрічаються, події не відбуваються, і тому всі мої наміри залишаються всередині мене як певна потенція. І ось ця потенція нескінченна. Як тільки я починаю занурюватися в цю потенцію, то от я переходжу в стан сновидінь. Тобто в реальності я спрямований на те, щоб брати участь в подіях, які спільні для всіх, і це об'єктивна реальність, це момент тепер для всіх, одночасно для всіх, і це є реальність справжня. І є стан, коли я звертаюся до себе, до своєї внутрішньої потенції і намагаюся щось усвідомити. І от мір того, що я намагаюся усвідомити, що може бути, що може реалізуватися, оце і виникає сновидіння. А оскільки вона не узгоджена з іншими актами волі, вона хаотична, тому що вона не упорядкована. Тому я можу відчувати свою внутрішню потенцію у певному хаосі відчуттів, які відбуваються. І ось тут виникає питання. А от якщо я намагаюся реалізувати, створити таку спрямованість з іншими людьми, зустрітися в реальному часі з людьми, таким чином ми разом будуємо таку об'єктивну реальність, яка утримує нас всіх. Чи є один варіант можливий, чи ні? Тому що наша зустріч залежить від наших актів волі, нашої спрямованості. От так от ми побудували все це.
А тут виходить, що є сила, яка вже утримує нас в такій моделі, моделі світу, де ми вже погодилися на таку зустріч між собою, яку ми називаємо об'єктивний світ. Може бути інший варіант. Якщо ми звертаємося до внутрішньої потенції, ми відчуваємо, що варіантів може бути нескінченно, що просто вони не реалізовані. Чи можна припустити, що є інші варіанти нашої зустрічі, які створять інший варіант об'єктивного світу? Я не знаю, так чи ні, але відчуваю, що це так, тому що коли я дивлюся на наш зовнішній світ, у мене виникає питання, що він не справжній, нібито ми йдемо по якоїсь хибній лінії часу. Ну ось, наприклад, ось те, що відбувається, вона дуже не схожа на те, як має бути насправді, на що люди можуть бути згодними. Ось беремо Росію. От, а величезний потенціал, багато грошей, нафтогрошей можна побудувати високорозвинену технологічну країну, яка буде засвоювати Марс на такі гроші. А замість цього вона витрачає гроші на безглузду війну, безсенсовну війну, і люди це підтримують, люди погодилися на цю лінію часу. І ось у мене виникає уявлення, що от тут є якась помилка, що вони могли погодитися на іншу лінію часу, і туди був би один розвиток подій, а вони погодилися на іншу і перейшли на таку згоду, де вони починають підтримувати людоненависницькі ідеї, знищення інших, а ті, хто не хоче на це погодитися, стають маргіналами. Тобто, може, там їм таких маргіналів і більшість, просто вони не створять певний прошарок суспільства, якусь колективну суб'єктність і не можуть репрезентувати Росію. Росію репрезентують ті люди, які погодилися на те, що можна знищити за якісь своїх ідей сусідні народи, сусідні країни. Схоже на те, що це якась неправильна лінія часу. Має було би, щоб все йшло іншим шляхом. Якщо ми звертаємося до України, те ж саме. Тобто ми бачимо, що у нас були надії в 2022 році, 2023 році на перемогу, і через те, що керівництво прийняло неадекватне рішення воєнної ситуації на фронті, то зараз російська армія має певну перевагу, просовується, і це теж неправильна лінія часу.
Ну, але я бачу, що українці здебільшого погодилися на цю лінію часу. Тобто не було такої домінуючої суспільної тенденції, щоб боротися за прийняття правильних рішень, які нададуть перевагу і можливість перемогти. І ось, якщо ми звертаємося до інших країн, то те ж саме, ось у мене таке ж відчуття, що і в Сполучених Штатах, і в країнах Європи є якась хибність, що люди вибирають якусь несправжню лінію розвитку подій. Тобто переключаються з того, що має бути, ну, що притаманно нашим внутрішнім намірам, на те, що створює певну ілюзію, і це призводить до того, що ми наближаємося до Третьої світової війни. Це призводить мені таке враження, що наш зовнішній світ, ну, йде шляхом якоїсь несправжньої реальності, що це не справжня лінія часу. І коли я засинаю і бачу сновидіння, то я відчуваю, що хоч вони хаотичні, але вони ближче до справжньої реальності. Тобто вони нагадують, що є якась інша можливість, інша реальність, яка може йти іншим шляхом. І ось це підштовхує мене припустити, що наш час багатовимірний, що ми живемо в різних лініях часу. Просто тут ми через те, що ми погодилися бути присутніми в цій лінії часу, ми і бачимо, що відбувається, і це неправильно. Це неправильна лінія часу. А щоб перейти в іншу лінію часу, потрібна така сила, яка переможе цю інерцію, інерцію цього об'єктивного світу. І ось потрібно якимсь чином мобілізуватися, щоб знайти в себе таку силу, щоб протистояти інерції течії несправжній лінії часу, несправжній реальності. Ну ось так, ті думки, які у мене виникли. Дякую.